Шоста секція. А це, до речі, нові ліса на п'яту секцію. Вже з цього боку і ззовні також. Покажемо потім. Шоста секція. Сьогодні у нас яке 20 квітня? Да. О, маячки. Вже бачите, встановили маяки. Тут, конечно, тако, ух, розмір розчину буде наляпаний. Провели електрику, освітлення. І ще, не знаю, що це буде. Може, для конвекторів, не знаю. А тут уже маяк один зірвали. Ось також маячки, електрика. Будемо знати, як у нас проходить електрика в зоні, місцях загального користування. Так дивно, тут вона в рукаві, а там просто проводка. Тут також уже, бачиш, тут уже зробили стяжку. Це ми на другому поверсі. Тут, нагадаю, тут є вже підлога. Тут, мені здається, чи вона якось гуляє під ногами, ні? Тут, бачите, вирівняно так. Тут такий стан. Цікаво залишили. Треба у технагляду запитати, чому так залишили. Ось яка кількість проводки. Це для кухні, для котел тут буде висіти. А тут, бачите, краще зробили це все. В цій квартирі стеля опуститься. Ну, таке враження, наче воно гуляє. Чи це мені здається? Не чувствуєш? А тут щось. Власники квартири, приходьте і перевіряйте, чи є тут рівна стіна, чи нема.
Я б ще й прийшла і перевірила оце. У мене немає зараз ручки, але <coughs> у прораба є ручка, я зі свого старого вікна йому зняла, бо в мене ще не всі вікна досі поміняні, щоб ви розуміли. І віддала ручку, щоб він міг відкривати. Віка, дивись. Тут чуєш, Віка? На що я хочу звернути увагу? Одвірки, да?
Да, выключатель.
Виключатель має такий розмір впритик до наличника.
А тут наличник будет.
Да. Не, можно, конечно, сдвинуть, наверное, не знаю. А тут іншого розчину. Це, напевно, там, де було підкріплення. Слой накидували. Тут ще нічого. Ні, тут уже також поштукатурили. Бачите? Тут трошки більше розмір. Коротше, треба контролювати кожний цей шаг. Віка. <laughs> Я не знаю, ну тут
Это он такой был вообще, я тоже на него посмотрела.
так. Вот я думаю, що якщо я присяду тут подумать на интересном унитазе, то это, конечно, да.
То локтями будешь ударяться.
Но я так понимаю, что це хрен его знает. Может, тут кирпичом обложили просто вентиляцию, хотя понятия не имею. Я б на місці власника цієї квартири прийшла і перевірила, як відчиняються вікна. От поки є можливість, не запускайте до останнього. Взагалі я не розумію, навіщо тут роздільно.
Ну да, при таких размерах.
При такому... Така собі історія, звісно. Ну, кожен бачить по-своєму. Так. Тут також. А це що? Що це за цікава така історія? Ти бачила в куту щось таке незрозуміле мені? І що саме там? Ну, це розпредкоробка має бути, але чого вона прямо так впритик?
Это комната, да. Я не понимаю, распредкоробка, вона має там такий спеціальний пластиковий туда, и выводятся все туда провода, чтобы можно. А они тупо сопли повесили, а потом распредкоробку будут туда цеплять. И подрозетники все, хрен его знает, не понимаю. У нас.
Они будут сверлить заново потом дырки.
Да.
Ну, видишь, везде так сделали.
Везде, да, ну.
Начнут везде делать дырочки.
Ну, распред коробки должны ставить по-любе.
Ну, может, их проще просверлить по новое, чем делать.
Возможно, да. Там такая головка одевается с зубьями и на перфоратор, и бьется.
Да, я знаю.
Вибачайте. Отвлеклись. Так, тут. Тут також уже все поштукатурено. Я так розумію, що я сюди не зайду.
Там инструменты.
Там зачинено на замок. Добрий день вам.
Доброго дня.
Тут свіженьке. Бачите? Тут ще працюють. Щось мені здається, що тут зробили додаткову електрику вже.
Додатково.
Так. Ну це ж труба, і вона зароблена. Або, ну я не бачила, щоб десь отак вниз спускали. А може і не штроба, може це так замочено. Ну більше схоже на штробу була.
Ну, может, то старая штроба была. Ее просто заделали уже.
Не знаю, зараз ми спитаємо дядя. А ви не підкажете, от в цій квартирі дуже чудово видно мокрі зони. Це додатково щось робили чи що?
Ну, ми заробляємо штроби.
А, тобто тут були штроби.
Старі.
А хто їх робив?
Ну це ж стара проводка. А, нова проводка.
Нова проводка по старому місцю?
Ні, це по-новому все ж зробилося.
Така нова проводка вкладалася ще коли не було стяжки.
О, дивіться. Бачите, все заведено. Так же само знизу нове все.
Так. Я розумію, але вона була зроблена, ще не було стяжки.
То ви у Євгенія Олександровича спросите.
Добре. Домовились. Цікаво. <laughs> Я про що? Що вони спручаються, бо ту електрику місяць я з ними билася, добилася, що зроблять людям ще додаткову електрику. Бачиш, тут не було ж троп, Віка. Тут нема такої зони.
Ну, значит, сделали, так что, хорошо.
Ну да. Просто або власник сам прийшов, зробив і потім заробляють.
Слушай, это вода
Це до котла, да.
котла. Что так высоко?
Або власник там сам зробив і вони заробляють, або власник домовився раніше, ніж наш любимый Яшнев Игорь согласился.
Я, кстати, смотрела этот чертеж, но, блин, его надо как-то увеличить. Я не знаю, как распечатать увеличенную.
Всю страничку печатаешь
Я уже напечатала все страницы.
и берешь, сверяешь со своим планом. Если у тебя все совпало,
Говорю, что там ни хрена не видно, оно такое мелкое.
его надо на больших просто листах печатать.
Я ничего не могу. У меня нету такой возможности.
А в этой кнопке у меня на работе тоже нету, у Антона есть.
Ну, три только, ну, что ты кнопки, ты ж больше не распечатаешь.
Ну, А3 тоже уже больше, чем А4. Я бы сделала не так, я бы сверила со своим.
Ты пишешь?
Да. Ну, пусть все люди так и слушают тоже.
Нет, я хочу просто увеличить на размер квартиры и распечатать по размеру квартиры.
Во.
Но я пока не разобралась, как с этим. Это надо подумать.
Я бы сверила со своим техпаспортом и на техпаспорте у себя бы на копии понамальовывала, да я что хочу. Ну, це я. А вообще я считаю, что пришел к этому дядечке, и хай дядечка тоже помогает. Это его для этого наняли, этого дядечку, чтобы он занимался додатковой электрикой.
Тут узкое
А?
окно. Это так странно тоже выглядит. По-другому дверь окно.
Да, узкая. Ну, так оно было, видимо, так людей устраивало. Це ж таке. У кожного своє бачення. Так, ну все, на